Навесні, коли тануть сніги, і на квітах заграє веселка, повні сили живої снаги, ми вшануємо пам'ять Шевченка.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, скрізь століття, і голос твій наші душі окриля. Стає в новій красі, крізь лихоліття твоя, Тарасе, звільнена земля.
А ми розділилися меж людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Взяти на панщину ходили, по колу їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії. Для в кого світі живете, бо в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри зімрете.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, то долу верби гне високі, горами хвилю підійма, блідий місяць на ту пору. Із хмари де-де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав.
У нашій хаті на стіні висить портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він стереже і хату, і нас, він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі. Такий рідненький, подивись, він мов говорить з нами. Він на портреті, мов живий, ось-ось і вийде з рами.
Мої думи мої, лихо мені з вами, наші стали на папері сумними рядками. Чомусь вітер не розвіяв степу, як пилину. Що, чомусь лихо не приспало, як свою дитину.
До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає пісні його залюбки неньки, розказував батько мені, як вірш клепав, ще малий був хлопчина, а виріс великий дав дар. За всіх поколінь, за всієї України, цю книгу, що зветься Кобзар.
Кобзар. Цю книгу.